Ну і що, привітики вам всім у новому відео. Ми от з самого ранку, ну не з самого ранку, ми сьогодні суботній день, зібрались та їдемо в село. У нас вже вон 12:33, але ми поки завезли чоловіка, поки що їдемо в село. Дивіться, яка в нас тут красива дорога. Звісно, не рівна, але дуже симпатична. Тут дуже гарно осінню, якщо буду їхати тут, коли буде листя все жовте, таке помаранчеве, красиве. І так люблю осінь, таку насичену барвами, дуже люблю і обожнюю, але все одно я їду тут і кайфую. Дітки мої сплять, тож я їду, насолоджуюсь дорогою, тишею, слухаю музику і кайфую.
No.
Хотіла сфоткати як Ростик.
No.
Зразу з котяри. Няу.
Вже мурка, чуєш? Слухай.
Ми тут збираємо ще врожай, пішли збирати врожай різних овочів собі в місто. Бо поїдемо ще сьогодні вітати мою куму. Дивіться, яка класна морквичка. Просто шикарна, класнюча. Ще зараз вирвемо бурячок. Ангеліна їсть яблучко і вирвала зелений помідор, зірвала. Так.
Ну, побільше, мабуть, було. Вона мокра є.
Ну да, тільки їх вибрали.
М?
Тільки помогли вибрати.
Так, давай. Попробуй цю штуку. Чи будеш їсти, чи ні.
Смачні, правда? Ще таку баночку назбирали пізні малинки. А я йду і тут щурюся, бо дуже сильно світить сонце мені в очі. Не можу дивитися, але йду копати декілька кущів малини. Пообіцяла там людині, а вона мені натомість дасть гарні квіти. Я люблю квіти, вона мені дасть квіти, я їм малину. Тож такий у нас взаємообмін. Беру знаряддя праці і пішла. Тут веселощі з котами. <laughs> Прив'язали качан від кукурузи. <laughs> І цей котик вже не молодий, йому вже десь років 2 і такий ігривий. Меншого?
А, хлопчик хлопчика, дівчинка дівчинку, менше меншого.
<laughs> Диви, яка хитра, ще хочу мінятися. Коти втомилися вже від вас.
Ні, мала погнала. Їзди не так.
Ти як доганяє?
Тяни, тяни, Ангелінка.
Ангеліна. Тут ми приїхали вітати куму. Це я така бабулька заціловую свою куму, приоділи її. Чому без звуку? Тому що там грає пісня, і Ютуб блокує все і забирає коментарі, і потім не... Коротше, мені потім дуже-дуже не хорошо, тому що мої відео не рекомендують, тому я і забрала звук. Тут ви бачите, ще й прискорила. Тут всі вийшло пів вулиці, пів дому вийшли дивитись на це. Кума сміялася дуже довго і смішно. І ось я її ще вітаю тортиком, і на цьому наш суботній день підходить до кінця. Всі насміялися, навеселилися, зробили їй свято. Вона була дуже задоволена, ми теж. Ось такий от у нас вийшов свято. А далі у нас недільний ранок, ми зібралися усією сім'єю та поїхали у маленьку подорож. Це у нашій області, 100 кілометрів від нашого міста, є дуже гарний, красивий, доглянутий реабілітаційний центр для диких тварин. Тварини там різні, в основному медведі, лисиці, вовки, ще є там птахи. Я, якщо чесно, забула, як їх звати до цієї пори. Знімаю вам гарні краєвиди. Дуже красиво, недалеко від нашого міста, я кажу 100 кілометрів, а вже зовсім інша місцевість. Ми дуже гарно провели час з сім'єю, вже тут така гориста місцевість, діти були задоволені, ми були задоволені, трошки втомлені, звісно, від дороги, але круто, прям краєвиди і все. Тут був екскурсовод, збирають таку групу і піднімається десь піший такий прохід зо 2 кілометри. Тут моя банда, наша команда. І ми побули на екскурсії, а потім ми вже нам дозволили прогулятися самим по цьому. Ми погуляли, покормили звірів, там можна купити ще їм смаколики, і ми їх погодували. Ангеліні теж дуже сподобалось, Ростусіку теж сподобалося. Щось їй там не сподобалось, її лизнув він, а вона в нас дуже ніжна дівчинка. Її не можна ні тримати, ні торкатися, нічого без її дозволу. І тут дуже багато медведів, медведів тут прямо дуже багато, дуже великі вольєри. Як не дивно, тваринам тут дуже хорошо. І такий от, можливо, хтось знає, це місто Сатанів. Там така от доріжка, І по ній от ми ходимо зверху, якби над вольєрами цих тварин. У них дуже велика гарна територія, басейни. Видно, що тварини там дуже комфортно. Вони там не в поганих умовах, над ними ніхто не знущається, так як це відбувається в зоопарках або маленьких таких кліточках, де сидять ці величезні медведі. Ну, вони тут просто кайфують. Їх годують, вони навіть ліняться встати і підійти, взяти собі там того горіха, чи що. Якщо впав на голову, то вони його з'їдять. Ну, якось так. Тут ще є тигри, леви, теж у них класні вольєри, прям величезні, великі. Напроти того, що у нас в місті є, у нас взагалі манюсінький такий. Ну, загалом нам дуже сильно сподобалося. Ну що, ми вже вдома, як ви бачите, ми вже помилися і готуємося всі до сна. В нас щось так стало холодно, оце ввечері, чи я просто змерзла на вулиці, вже стало ввечері холодно, чи що. Я вийшла з ванни і мені так холодно, що хочеться залізти просто під одіяло і тихасенько сидіти, як мишка. Що я хотіла сказати? Ми провели ці суботу та неділю мега позитивно, мега весело. Вибачте, що відео, де вітали куму, знято, ну, не так от горизонтально, як для Ютуба, а так, тому що знімали всі. Всі, кому не лінь, було дуже весело, я дуже рада, що ми гарно провели час. І нарешті випала неділя, коли я і чоловік разом попали вдома. А то ми зазвичай або я на роботі в неділю, або чоловіка просто немає. Просто зараз на кордоні там якась запара, і вони декілька днів стоять у черзі. І ми дуже гарно провели час з дітками, бо ж так холодно, що я не можу обігрітися, прям зуб на зуб не попадає, дуже холодно. Я вже достала от теплі халати, дітей теж помила і оділа в теплі піжами, дуже холодно. І що я говорила, що попало так, що в цю неділю ми були разом вдома. Ой, ми дуже гарно провели час. Взяли з собою ще свекруху, звісно, прогулятися, теж її вигуляли, як то кажучи. І ми їздили і у парк, і з'їздили до друзів, і дуже гарно провели час з сім'єю. Я прям дуже задоволена, дуже люблю цей час. І ми, знаєте, за дорогу встигли обсудити все, що нам треба було, там про будівництво, що нам робити. Вирішили все ж таки, тому що ми йдемо на цьому тижні затверджувати проект, доробляти документи. Я ніколи не думала, що це так довго робляться документи, але документи робляться, як завжди, дуже довго.
То ми вирішили все ж таки ще робити погріб, внести його у цей проект. Не знаю, чи він там правильно вноситься, чи ні. Ну, коротше, ми думали не робити, але все ж таки зробимо ще підвал. І ну, встигли обсудити все, що нам треба, тому що по телефоні це одне, а коли вживу живе спілкування, ну, наговорилися вже прям класно. Діти гарно провели час, назад позасипали, спали, як суслики просто. І ось це от ми приїхали завтра в школу, сьогодні неділя, завтра понеділок. Це відео вийде завтра, тому що вже пізно, сьогодні не буду виложувати, тому що в неділю і на вихідні я замітила, що взагалі мало хто що дивиться. Тому ось такі от в нас вихідні дні, сімейні, продуктивні, смішні, дуже веселі. Нам інколи буває дуже весело, навіть чересчур. О, дитинко моя прийшла. Привіт, Лялюся. <laughs> Тож, на цьому я з вами попрощаюся. Дякую за те, що дивилися це відео. Ангеліна мене тут хитає. За те, що були зі мною, за те, що провели день з нами. Ой!
Бо.
Все, всім пока-пока, до зустрічі у нових відео. <laughs> Давай ще тако. Пока-пока. <laughs> Па-па-па-па.